Так, друзі, всім привіт. Ми з братом нарешті вибралися разом, давно ми не виходили.
Привіт.
<laughs> Давно ми не виходили, ми готувалися до цього виходу. Правда, зразу нас трошки спіткала неудача. Як то кажуть, українського спортсмена спіткала неудача. Приїхали на гарні такі місця, там і кераміка гарно попадає, такий чорнозем, місце козирне, блін. Ну поки що на полях є цей трави і на полях є засіяно. Треба чекати осені, але місце там досить перспективне. <clears throat> Зараз ми тут відправляємося трошки по лісу. Теж от брат з джі пі ес забив, забив, забив всі координати.
Navigation.
І зараз по цих координатах ми попробуємо щось знайти. Ну, дивіться, не переключайте, можливо, щось буде цікаве. Так, друзі, от промазав сигнал. Бляха чуть-чуть і зачепив монетку. Є перша монетка. Ну, в болоті вона так заліплена, що нічого не впізнаєш. Ну, це щось з крейцарів. О. Так, ходжу по краю поля. Брат тут гарні колечка знайшов. Я їх зазніму і виставлю. А брат зараз пішов туди в долину. Вон туди в долину. Там хоче розвідати місце одне. А я отут попробую походити. Добре, шукаємо далі. Так, панове, був сигнал. І вон таки на двадцять копійок вісімдесят першого року. Ну, ну краще, ніж нічого, звісно. Ось такі на двадцять копійок. Ну, все потрібно мити. Як бачимо, стан болото. Практи... Ну, не болото, а налипає дуже сильно. Добре, ходжу от по такому. Десь тут будинок був, але поки що я його не можу знайти. Ну, десь він тут був. Ну, я думаю, що я йду в правильному напрямку. Шукаємо далі. Що ти там знайшов?
Буде але якийсь дивний, я такий перший раз на. Вон туди.
А, ну.
Повне находу.
Глибокий такий.
Ага.
Ну.
Странно.
Действительно. Ну. Шукаємо далі. Шукаємо ті будинки, щось ми їх не можемо знайти. Нема ніяких признаків. О, знайшов от таку кулю. Здорову. О. Такі кульки колись були. Тільки то, що це не стріляно. <clears throat> От так то. А може ні. Думаю, що так. От така. Добре, шукаємо далі. О, такий, такий знайшов кінжал. <laughs> Покажи.
Сколько я зарезав, сколько перерезав.
От таке на. Ну це, напевно, вже щось з пізніх. М. Ні, хлопці, то кам'яного віку.
Так, то з каменя.
<laughs> То з каменя.
Ну, що в мене металошукач такий, що він все бере.
Але ні, чуєш, ножичок взагалі тут гарний, цікавий.
Ручку зробити.
Ну. Добре, шукаємо далі. Так, ось цієї ями, бляха, довгий час не міг зрозуміти, де що як. От брат підійшов, бляха, своїм прибором, блін.
І зразу клац і є.
Зразу такий раз і, бляха, запоров лопатою. От яка, яка сокира.
В
О, люблю я такі речі. Красива. Ха, ціла.
файному стані ще.
Бойова. Це не, для, не на дрова. Хм. Ось така сокирка. Що ж, може там ще ручка є?
Угу.
<laughs> Та, ну чесно кажучи, не дуже щось ладиться нам сьогодні коп. О. Не дуже ладиться, бляха, вже поміняли три чи чотири місця.
Ніфіга не можемо знайти.
І щось, крім патронів гільз, нічого не копаємо. Ну добре, ще попробуємо пошукати. Так, ми ходимо вже трошки по полю. Ще змінили місце. І ось випала монетка, одна копійка тридцять дев'ятого року. <clears throat> Практично під верхом була. Ще що, ну, знайшли ще. Я знайшов вон там два крейцера. В смислі, дві монети по крейцеру. Маленькі. Ну, поки що нічого цікавого. Добре, можливо, щось знайдемо. Шукаємо далі. Отак, ребята, ось цієї ямки, бляха. Купа лівих сигналів, але от вона монеточка. І що ми маємо? Йо, що, щось, щось є там таке. Що там є?
Царизм.
Блін.
Крейцер.
Але воно яка овальна. Ну, почистим, помиємо, покажемо. Так, і мені от нарешті поперло, бляха, попалася монета, блін. Як то кажуть, з конем, вуйко з конем. <laughs> І от тут положу на цей. О.
тисяча сімсот п'ятдесят третій, по-моєму, або шостий. Ну, таке на монетка. Ну, я її не хочу сильно терти. О, а там вуйко з конем. Ну, тільки ноги видно, копита коня. Ну, помиємо, зазнімемо. Є. Знову є монетка. Ось випала. Зараз глянемо, що це за монета. Ага, ну це один крейцер тисяча вісімсотого року. А як видно? Нічого не видно. Так, ну це один крейцер. Добре, брат розстроєний, йому нічого не попадає. Каже, гільзи одні копає, вже замучився. <laughs> Добренько, ще трошки пошукаємо. Шукаємо далі. Так, друзі, я вже вдома. Трошки помив е, монетки, дещо потрібно відмочувати. Дещо не попало. Оце ці крейцера, я їх не знімав. Медальйончик отакий. Теж я його не зняв. Ну, він розрізаний. Шкода. Ну, що зробити? Такий він знайшов, я їх таким. Та, ну оце, пам'ятаєте, сама перша монета, яку я сьогодні знайшов. Стан, звісно, в неї вбитий. Це крейцер сімсотих років, тисяча сімсотих. Ще от одна копійка була тридцять дев'ятого, це ми знімали. От колечко таке було цікаве. Не знаю, що таких колечок, як то кажуть, не бачив, не знаю. Пряжечка, а, хрестик он такий, ну теж його потрібно відмочити ще. Це баратінка. От такий ще медальйончик, ну теж зламаний. Ну, гудзички, такі ж самі я не ходив. Ну, досить такі масивні. <clears throat> Ножичок і сокира. Ось такі на сьогодні знахідки. Ну, ще тут трошки такого всякого шмандячка. <laughs> Ось такі знахідки. Та, ну і ця монета, ну її потрібно відмочити. Це вуйко з конем. <laughs> О, тисяча сімсот шістдесят третій рік. Добре. Дякую, що дивились. Ставте лайки, пишіть коментарі. І всім всього доброго, миру, любові. Бувайте здорові!